І вам всього самого найкращого. Так, я нині великих і малих гусят всіх разом пасу. Вже будуть малі гусята теж коло воріт пастися, бо зараз зі садку все їдло їм сюди перенесу на подвір'я. Ось, насиплю їм зерна і хай їдять, бо це діло так не буде. Вони мені в городі все поз'їдають. Не знаю, чи бараки з'їли, забула піти глянути. Червоні. Бо тут по городі вони провернулися. Пів радка салату того молодого з'їли. І скрізь і всюди вони є. Так що ось таке то. Бабуся Галя, Діана, доброго ранку. Антон, привіт із Донбаса, город Донецьк, Росія. Антон, доброго дня вам. Донецьк — це є Україна. Іванна, Оксана Яджак, доброго мирного ранку. Діана, взаємно дякую. Володимир, Діана, а вчора на ефірі який чоловік хотів познайомитися з тобою. Саня, доброго ранку. Я збираюся на роботу, а вам гарного дня. Саня, доброго дня і вам всього самого найкращого, гарного, легкого робочого тижня вам і тільки хороших новин. Дякую, що зайшли привітатися. Поставте лайчик, не забудьте, і щасливої вам робочої днини. Діана, добре. Юля, Саня, доброго ранку. Оксана, Івана Капичук, доброго мирного ранку. Діана, Богдан, привіт. Таня Ворона нам каву з рогаликами. Бабуся Галя, Люба, діти в школу. Дочка з магазину приїде, і я теж на город піду. Ще теж досаджувати полоти і в сина не дополола. Зрозуміла, Бог вам сили хай дає, і щоб все у вас получилося зробити, тільки не втомиться. Олена, привіт, Любочка, друзі, гарного, мирного ранку для вдалого тижня робочого, Божої опіки. Дякую, Оленочка, і тобі легко робочого тижня. Бог поміч, працюй, не втомлюйся. Вже все попересапувала. Як все, то можеш до мене приходити. <clears throat> Богдан, привіт, друзі, Христос воскрес, воістину воскрес. Галинка, Любаша, мене теж дратує ця коса, але мушу терпіти, то сама кошу цією косою. Я б ще, може, б її купила, дівчата, я вам серйозно кажу. Ну, то, як вона косить, воно мене так дратує. Такою косою собі косиш і тихенько, і все. Але і мені тієї такої коси і не треба, я так скажу, як є. Якщо я трошки козам там пішла, вкосила косою дві радинці, то скільки мені її? Навіть заводити неохота, мені легше ту поклепати, і щоб була тишина, ніж ото такого джигати нею. Те саме, ну не знаю, як хто, ну для мене, візьміть, в руках ту косу треба тримати, все одно нею треба водити сюди-туди.
Так само, як і тею косою водиш. Ну, яка різниця? Якщо коса добре підігняна під людину, якщо коса. Те. Муска, куди ти їх волочеш? Ти гончих. Якщо вона гарно поклепана, то раді Бога, багато легше нею косити, мені здається, ніж ото тим бжим-бжим. І ще на собі ту всю тримати. Ну, не знаю. А тим паче, якщо косять там молочийку, та як тут сама молочийка, то навіть не стоїть і бензину палити. Хай там її небагато, але все одно. Ну, це моя думка. Кожен має свою думку, хто як хоче, то і так робить. Хай Бог дає, щоб всіх все добре було. Юля, Богдан, привіт. Діана, Богдан, привіт. Олежа. Селюки, недорозуміння. Я то і так кажу, що ви недорозуміння. Але що ж зробити? О. Хай вам Бог дасть розуму і буде все добре. І не будете такими забитими селюками, як ви є. <clears throat> Діана, Олена, привіт. Бабуся Галя, доброго ранку, Оленка Фрідріх, здоров'я, сили і гарного настрою. Володимир, Олежа, недорозуміння в тебе в штанах. <laughs> Ні, воно в нього не в штанах, воно в нього в голові недорозуміння. <laughs> Бо якби розум мав, то б дурні не писав. Так що ось таке, Володимире. Так, Юля Бойко, Олена Фрідріх, привіт. Так, ти що прийшов до мене, га? Красунчик мій.